Друзі, усім привіт! Гарної усім суботи! І не дай слова сказати. Гарної. Сказала, що ми вже йдемо, ми вже виїжджаємо, тато вже машину розвертає, і він вже не може втриматися. Каже, щоб нічого не говорити, їдемо, бо ти обіцяла їхати. Ми починаємо ранок з салону красоти для Буміка. Їдемо до грумника. Їдемо? Це ще страшне. Добре, друзі, вирушаємо, то вже доволі пізно. Ми щось поки то, поки то, то як завжди нема часу. Чекайте, сумку візьму. Йдемо. Іди, ти такий нечемний, що я не знаю, що я з тобою маю робити. Тато, привітайся. Нас накурило, намело, друзі. Не знаю, до якої години вчора падав сніг, але файно так накурило, ні? Але виїхати годен чи ні тут?
А годен.
Годен. Той нервується, бо. Ну, відкривай машину, бачиш, він знає, відкривай машину, бо він де їхав. Ходи, ну чого ти такий нечемний? Дивись ти. Зараз, чекай, зараз. Іду, браму відкрию. Зараз, то почекай секунду, ну. <laughs> Запхала пса, поставила. Ходи, бо нерви на цілу ту. Сідайте, їдьте, бо він вже хоче їхати. Чи тихенько? Я вам скажу, друзі, тихенько вже їдемо. Що він настільки вредний, що ми навіть як зупиняємося на світлофорі, то він гавкає, щоб їхати, щоб не зупинятися, бо ми їдемо. І чого ти стала? Ну, сядь і сиди, бо вже їдемо. Сідай. Він як буде знати зараз, куди ми їдемо. Він доїжджає до клініки, все, тоді вже впирається і вже туди не заходить. Ну все, поїхали. Ми стали на цьому. На переправі, так ми кажемо. І не можна стояти. Не можна стояти, бо Бумік нервується. Їдемо. <laughs> Нервується. Ну, песики, може, котики є, хто там є, отко. Маленький, не дістаю, ну, але як можу.
Вже все, ура, ура! Ура, ура! Відкривай нам! Ми вже все.
Трясе бідака.
Змерз, змерз. Зараз курточку їдемо купувати. Привіталися всі? Артур також. Ми ще до міста. Йдемо, йдемо, змерз. Ну що, така краса, така наша краса маленька, дуже змерз. Пішов Артур з татом подивитися на взуття. А ми що, зайшли в один магазин, нема таких курточок маленьких на нього, та нема. Зараз я піду ще в кілька магазинів подивлюся. Так, може би якусь курточку купив, тепленьку, тихеньку. Змерз, змерз, я ще й забула одіяльці взяти йому. Змерз страшне. Курточки обходили, все, ніц нема. Ігрушку купила йому. Чекай, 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 відкрию, чекай, відкрию, бо там є папірець. Зараз, секундочку, прошу, прошу, тобі. Тобі, чекай, на то взуття. Все, бався. Що вам скажу? Ну, та знайшли куртку. Ходи сюди. Знайшли теплу, гарну куртку на зиму. Все, хлопця обрали. Хлопця обрали. А я що, я хочу тапочки ще собі взяти, такі тепленькі. Якісь такі тепленькі, друзі, дивлюся. Ідем, ідем, хлопець, ідем. Беру на руки, беру. Ми додому їдемо. Скупилися трохи. Артурові взуття купили на зиму. Я собі купила взуття. Буміка вбрали. Так. Салон краси відвідали. Ігрушку купили. Все. Продуктів трохи студентові готувати. Їдемо додому. Все, ми вже нарешті вдома. Зробили всі справи, що сьогодні запланували. Головне, Буміка сьогодні постригли. Бумікові ногтики повтинали. Все зробили. Трошки закупів зробили. Ти приїхала додому? Приїхала додому, треба братися, не знаю, до чого братися. Вже майже обід. О, Бумік ігрушку новою бігає. Де ти там є? Ходи сюди. Так, друзі, я собі купила такі от тепленькі тапцетка. Такі вже теплі, такі вже теплонькі.
Не до хліва, а так ходити. Ну, і не в хаті, і не до хліва, але такі я хотіла тепленькі. Нараз треба так швидко щось тепле взутися. Я собі такі купила. Чекайте, бо ще десь є. Ця штука. Такі тапцьоньки. Шкарпетка, шкарпетка. Купила собі такі уги теплі на зиму також. Такі уги все треба мати, бо вони в них так зручно. Такі на вихід парадові я маю. А уги дуже зручно. Тоже теплі. Десь зараз Артурові покажу, які ще купили. І Артурові такі купили зимові. Тоже гарні. Гарні тапчики. Ціни перешиті бачу. Вони з татом вибирали. Ну, та шкіра перешиті. Бо хлопцям інакші і ніколи не беремо. Ось так. Ось такі сьогодні покупки були. Ну що, друзі, у нас, як завжди, як не одне, то друге. Та, напевно, в кожній сім'ї таке є. Кожен щось має. Стільки мені всього напланувала зробити, стільки всього нічого не зробила. Почав мене зуб боліти, боже, в чому то все, все шия, все, все, все. Так болить, випила обезболююче. Лягла собі трошки, так болить. І ще й на вихідні припало. Не знаю. Каже чоловік, вже їдемо до лікарні, їдемо, там є хтось ургентний. Ну, що так не болить, що так сильно боліло, що вже, знаєте, екстрено. <laughs> Випила обезболююче, ще на ніч вип'ю, завтра вип'ю, щоб до понеділка дотягнути, та й тоді вже піду до доктора. Добре. Аж всю шию, всю вухо, все, все, все тягне. Добре. Знаєте, що я маю? Зараз вам покажу, у нас вже Миколай прийшов. Що я маю? У нас приїхала справжня чудо-піч. Знаєте, я вам казала, що я маю чудо-піч? <laughs> Це вже справжня приїхала чудо-пічка. Мама нам передала за кордону. І ми вже будемо готувати на такій справжній пічці. Ой, я навіть не знаю, як її звати. Друзі, скажіть мені, хто таку має? Як вона? То що трохи зле, бо нема перекладу на український, але зараз, може, включу на телефоні переклад. Ну, тут пише, як що готувати, скільки хвилин. Тільки треба на українську мову включити. І буде справжня чудо-пічка в нас. Ура! Вже буде точно сама готувати. Бачите, я сміялася, сміялася. А це вже точно буде сама готувати. Чорна з тими сірим обідком. Все як всі наші меблі. Мам, дуже дякуємо, якщо чуєте нас.
Дуже гарно. Друзі, як чудово вона нам вписалася в інтер'єр всього чорного. <laughs> Дивіться, який. Що це? Дисплей? Як це називається? Не знаю. Така панелька, коротше. Ми вже її включили, зараз будемо пробували. Я маю литки намариновані. Ага, включається. Маю литки намариновані. Тут температура, а тут те, що ти робиш. Мені здається, що доволі просто. Навіть якщо вона на італійській мові, то, ну, та ж вже бачу, що тут є круасана, тут є курочка. Ну, то, мені здається, що не буде важко. Зараз ми попробуємо, зараз покажу вам. Ну що, друзі, ми вже попробуємо. Ми вже пробуємо, не попробуємо, а пробуємо. Литки поставила запікати. Воно тут на тому таблові є литки зразу, і тоді воно зразу виставляє собі саме температуру і виставляє час приготування. Час приготування йде до зменшення. Ну, друзі, я думаю, що люди вже багато хто має таке, то не є щось ноу-хау, щось таке дуже. Ми такого ще не мали. Так. Але ми були чемні, і нам Миколай приніс. <laughs> Нас коздовж Миколай приніс. То мама теж подала нам презент, то нам Миколай передав. Ну, що вам скажу? Треба мати щастя до такої мами, та й все. Більше ніц нема що казати. Добре, ми готуємо. Покажу, яке буде. Так, друзі, наші литочки вже готові. Самі виключилися, без крапельки жиру. Навіть жир, отой, що є з цього, з тих литочок, все і стік туди вниз. Ось така чудо-пічка. Чудо-пічка. Тепер будемо пробувати все на ній готувати. Ну і що, друзі? І як завжди, вже другий цей розпаковуємо різних смаколиків. Теж від мами. Ось так. Та й такий, друзі, сьогодні в нас був день. Гарний день. Та гарний, бо багато сьогодні ми зробили, що хотіли, зробили, і буміка постригли, і взуття зимове купили. І Миколай до нас вже прийшов. Ми були чемні, ми були нечемні, то би не прийшов, а ми були чемні, та й прийшов. Добре, друзі, тільки одне, що не так болить той зуб. Якби то ще зуб, а тут нитко вся сторона. І вухо, і це, і все, все. Навіть не можу тако притиснути. Ой, коротше. Добре. Вам дякую за перегляд. Дякую, що ви суботу провели з нами. Така в нас була субота. Усе, до завтра. Завтра зустрінемося. Всім гарного вечора, спокійної нічки, тільки всього-всього доброго, друзі. І дай Боже, щоб до вас теж гарненькі прийшли Миколаї. Все, всіх обняла, люблю. Всім кажу па-па.